Дорогий Отець Небесний, Ти святий і праведний, дякуємо Тобі, що Ти так любиш нас, що віддав свого єдиного Сина Ісуса на хрест, і Він помер за наші гріхи, бо ми мали померти за них, а Він нам дав шанс на вічне життя. Дякуємо Тобі за Духа Святого, нашого Утішителя. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, Боже, яке для нас як ота карта, яка нам показує, як нам їхати на дорозі. Дякуємо Тобі за все це, Боже, що Ти нас витягуєш з цієї темряви і вказуєш нам дорогу до світла і вічного життя. Слава Тобі на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні розбираємо послання святого апостола Павла до церкви Солунян. І він пише їм, що він радіє і дякує Богові за своїх служителів, які прийняли Його слово, благовіствування і продовжують його, розповідаючи людям Євангеліє про живого Бога. І тим самим люди, які слухають Його, відвертаються від віри в інших богів, від своїх ідолів, від мертвих різних богів, в яких вони раніше вірили і дивились на них. І апостол Павло, коли був серед них і проповідував їм живе Євангеліє, він каже, що ви повірили не просто словам людським, які були сповнені віри, і не просто в мудрості людській, не просто в якихось красивих возгласах, таких прославленнях Бога, а це були дійсно проявлення духа і сили, тому що наш Бог, він живий і дієвий, і він проявляється, він, він не той якийсь Бог, який люди собі створюють там або написане щось, або зроблений якийсь істукан із дерева, чи вилитий із якогось метала, або із каміння. Бог живий, всемогутній, він проявляється, він проявляється і показує свою силу, він показує, що він Бог люблячий, тому що він і проявляв свою силу в зціленні багатьох людей. І тут якраз Павло, він і розповідає, що Ми дуже задоволені, що ви продовжуєте наше благовіствування серед людей і пам'ятаємо ваше діло віри і вашу працю любові і терпіння, уповання на Господа Живого, ви несете проповідь Євангелія і являєтеся самі прикладом для багатьох людей, які, бачучи у вас вашу віру, так само переглядають оті свої неправильні увірування, неправильне спрямовання, спрямовані такі діла віри і уповання на якихось невидимих богів, вони, вони, дивлячись на вас, увірують, починають краще розуміти саму, саму віру Господа Ісуса Христа. Вони бачать любов нашого Бога Отця. Тому, коли ви зробилися послідовниками Господа Ісуса Христа і прийняли Слово навіть при багатьох скорботах ваших, але з радістю прийняли Духа Святого, і тепер люди бачать у вас прояви живого Бога і хочуть слідувати вас. Тобто він радіє, що він залишив отой ем, ем, образ, образ, образець для всіх віруючих в Македонії і Ахаї, тому що пішло від вас Слово Господнє і пішло далі, і на всякому місті пройшла слава Бога, і люди багато, багато увірували, і це є наш труд, тому що ми чекали з небес, вони чекали з небес Сина, Сина Божого, і тепер вони якби розуміють, чому і як, що Він воскресив, що Він воскрес з мертвих, і цим Він відновив Царство Боже. І тепер кожен, кожен, кожна людина, яка увірувала в Ісуса Христа, яка почула Його знання, не просто увірувала, я собі вірю і живу далі своїми знанням, але увірувати – це значить піти за Богом, це значить ті таємниці, ті знання, які Він приніс від Отця Небесного, людина має в себе вміщати і повинна розуміти духовний світ і силу всемогутнього Бога. І тому Ісус, Він нас е, забирає, Він нас охороняє від отого гніву Божого, який би був над, над нами, якщо ми би не увірували в Ісуса Христа, тому що ми всі грішні і ми всі маємо померти через оту нашу гріховну природу Адама. Ми, як діти Божі, маємо бути з'єднані з Богом назавжди і слухатись Його, тому що Він наш Отець Небесний, Він люблячий, милостивий. І хоча ми багато чого не розуміємо і не можемо зрозуміти всього, всіх тих багатьох е, тих перешкод, тих обставин, які ми проходимо, які являються на нашому шляху, наш Бог, Він веде, і ми, як сліпі котята, маємо довіряти Йому. І Бог завжди на нашій стороні, Він завжди за добро, Він завжди нас виведе з наших труднощів. Але для цього ми повинні зосередити свій духовний фокус саме от на цих законах Божих, на правильній духовній вірі. І ось як розповідає Павло, як і якою ціною їм дається благовістя. Він каже, що ви знаєте, брати, про наш, про, про наш вхід до вас, і що він був не без дії, но спочатку вони постраждали і були принижені в Філіпах. Як ви знаєте, ми проповідували благовістя Боже, але багато людей, які є противниками Бога, які відкидають Божі закони, які або просто навіть ті, що люблять, але не хочуть знати Божих законів, вони хочуть любити Бога якось там по-своєму, і вони завжди з насмішкою, вони завжди дивляться зверхньо і не люблять проповідників, не люблять тих, хто розповідає їм істинну віру, яке основано на словах Ісуса Христа. Тому всі проповідники, вони получають отой удар в спину, оті насмішки, оті е, таке нелюбов від мирських людей. Але це не має значення, тому що Євангеліє, воно повинно рости і розповсюджуватись, тому що Бог шукає своїх людей. Він каже, Ісус сказав, що той, хто слухає вас, той слухає мене. І про того я розповім Отцю мому Небесному, і ніколи не випущу свої руки. А той, хто не слухає вас, той відвертається від мене, і той буде мати своє покарання за те, що він відкидає знання Бога, не хоче знати, він хоче вірити собі якимось своїм чином. І він іде неправильною дорогою, але це його вибір. Тому в Священному Писанні одна із таких вимог до нас, яка повинна нами бути прийнятою, є таке страннолюбія не відкидайте. Що це таке страннолюбія? Це якби, от коли приходять люди Божі, або люди, які говорять про Євангеліє, люди, які говорять про Ісуса Христа, посилаються в ваше життя, або Просто якісь люди, які з'являються на вашому шляху, в яких є якась потреба, але ви їх зігріли, ви їх вислухали, ви їх одягнули, ви їх нагодували, напоїли. І цим самим ви проявили любов до Ісуса, тому що Ісус каже, що коли ви одягнули одного з найменших моїх, то ви мене одягнули. І коли ви вислухали моїх посланців до вас, то ви до мене наблизились і ви мене поважаєте. Тому для того, щоб перевіряти, треба перевіряти, щоб знати, що людина правильно говорить, і це не є якась секта, треба перевіряти, чи те вказано в Священному Писанні. І зараз ми розбираємо перше послання до Солунян. Тому що, каже Павло, ми в нашому вченні не маємо ніяких заблуждень, якихось нечистих помислів і лукавства. Но як Бог нас удостоїв того, щоб ми були отими посланцями благовістя, так і ми говоримо людям, ми говоримо, і багато людей нас не сприймають, багато людей не хочуть слухати, але ми йдемо і говоримо, не догождаючи людям, але Богові. Бог хоче, щоб людина почула благу звістку Євангелія, Бог хоче, щоб людина стала під його закони і заповіді в правильне положення. Але якщо люди відкидають, це їхній вибір, але вони мають почути. І Бог, він цим самим випробовує серця людей. Якщо людина не хоче слухати про Бога, про його закони, це означає, що їй Бог не подобається, або він їй не потрібен, або він потрібен їй тільки такий, як задовольняв би якісь їхні бажання, але самого Бога людина не хоче знати. Тому благовісник, який іде проповідувати людям, він розуміє, що, можливо, із всієї аудиторії, яка зараз чує це слово, лише кілька людей почують і відгукнуться. І тому Ісус, і Він і казав, що я посилаю вас проповідувати Євангеліє, і це як овець серед вовків, тому що люди не хочуть чути, їм, їм подобається комфортно вірити в Бога, тобто не обтяжуючи себе законами і заповідями, вченням Ісуса Христа. І коли людина чує і не хоче приймати закони Божі, Бог дивиться на її серце.
Тобто ми несемо Євангеліє, ми розповідаємо, і ми розповідаємо те, що говорить Ісус. І подобається людям чи не подобається, але ми несемо просто учення Ісуса Христа. Ми не йдемо догождати людям. Тому Павло і пише, що ви ніколи не бачили, щоби ми говорили до вас якихось слів ласкательства, тобто якихось, якихось слів, яких би вам догождали, які би вам подобалися, і щоб ви нас полюбили через ті слова. Ми не підлизувались до вас, ми не, не мали ніякої користі. Бог свідок, ми просто ідемо і говоримо те, що говорив Ісус. Ісус говорив, що той, хто любить мене, має перебувати в моєму слові. А якщо ви не хочете перебувати в слові, ви не маєте спілкування з Ісусом Христом, ви не єднаєтеся з Ним, і ви знаходитеся під впливом знань оцього світу. Ваша віра, вона є людською, а не тою божественною, якою хоче, щоб вона була правильною перед Богом. Тобто ви повинні знати так, так, як хоче Ісус це робити. А Ісус, <clears throat> Він вчить нас віддати себе повністю законам Божим і не догождати цьому світові. Ми не шукаємо слави людської ні від вас, ні від інших. Тобто проповідник, він іде і просто говорить, він знає, що аудиторія може не почути, може взагалі ніхто не почути, але то є ваше діло. Ви мусите почути це, що ваша віра, вона не має бути, не має базуватися на вашому бажанні і на, і на, на тому, що ви маєте всередині якісь, якусь твердиню, що так жили мама, бабця, і от цього достатньо. Для того існує новий заповіт Ісуса Христа, священне Євангеліє, який е, треба знати, це є закони Божі. <clears throat> Так само говорив Павло, що самі благовісники, вони якби можуть не подобатися цьому світові, тому що в світі є такий, ну, таке правило, от люди дивляться на того, хто при владі. Людям подобається той, хто веде себе, ну, гордо, до когось, хто має якусь таку користь від нього, хто може мати владу щось зробити. А до простих, якби, таких людей люди не дуже хочуть наближатися, тому що їм хочеться дружити з якимись сильними цього світу. Але каже Павло, що ми приходили до вас просто не, не, не з, не з важністю, не такими, кому е, треба, щоб ми поклонялися, але ми приходили до вас як оті матері, які приносять любов. Ми приносили відкрите серце, ми приносили показати вам свою прихильність і любов Бога до вас в простоті. І ми не брали від вас чогось, щоб ви нам там догождали і давали. Ми самі трудилися і заробляли собі на, на їжу. Ми давали вам свою душу і були, були до вас люб'язними, не зверхніми, як подобається в цьому світі, коли людина проявляє таку свою надмінність над іншими. Зухвалість, ми не поводилися зухвало. Ми просили і вас переконували, щоб ви поступали достойно Бога, який призвав нас в своє царство і славу, тобто як Ісус, який прийшов як цар, але мив ноги своїм учням, Він і вчив нас, каже, що в цьому світі той, хто при владі, той, хто вельможа, той, хто має яку, якусь тут якесь таке місце, яке дає йому право зверхньо поводитися до людей, наказувати, віддавати накази, але Ісус каже, а між вами нехай не буде так. Той, хто хоче бути більшим, нехай буде слугою, і той, хто хоче бути першим, нехай буде рабом, нехай буде останнім. Тобто ми призвані до того, щоб служити один одному. І не для того, щоб осуджувати, не для того, щоб зверхньо ставитися, не керувати, а саме служити, саме проявляти любов і милість до кожного. Тому, каже Павло, що ми постійно дякуємо Богові, що ви прийняли від нас почути Слово Божє, ви його прийняли не як людське, але як, як, саме як Боже, яке воно і являється, і це є істина. Тому, тому ви, ті, що зробилися тими, хто, хто дивиться і старається бути похожими на Церкву Божу в Христі Ісусі, ви також можете претерпіти якесь приниження від мирських людей, але це не має нас хвилювати, тому що ми йдемо зовсім в іншій, зовсім іншою дорогою. Люди цього світу будуть над нами насміхатися, вони не будуть нас розуміти. Але ми йдемо за Ісусом Христом, тому що це, це є Божий план для людини, ця дорога Божа, вона зовсім інша. Ми стали на цю дорогу і Ми не можемо туди-сюди бігати. Ми повинні себе змінити, якщо ми хочемо йти за Ісусом Христом і робити так, як, як Він казав. Тому що якщо ми будемо слухати цей світ, то саме цей світ, саме люди цього світу, які не розуміють, не розуміють учення Ісуса Христа, не розуміють любові Божої, вони дивляться користолюбиво і по-іншому, тому вони і розп'яли Господа нашого Ісуса Христа. Вони все ходили, шукали знамення. В їхньому серці не, не було Духа Святого, який би їм відкрив, що перед ними не просто людина, а Божий Син. Багато бідних людей, вони бачили, що Ісус, Він Божий Син. Вони бачили, що це якась особлива людина, він, він має якусь особливу владу, він говорить зовсім якось інакше. І його сила була очевидна, що він від Бога, що ця людина могла зцілювати невиліковні хвороби. Тобто любий здоровий глузд звичайної людини, яка дивиться на все просто, вона розуміє, що це була не, не просто людина, це був Месія, це був той Христос, який був обіцяний Богом. А саме ті умудрені фарисеї, саддукеї, які не серцем, але якимись отими своїми розумовими такими, таким баченням, отими логікою своєю і постійним придирством букви, букви, слова, от як було написано в законі, вони, вони пропустили саме головне. Вони не відчули, що Ісус Божий Син, що це є, є людина, ну хоча б якщо навіть людину побачили, з якимись надприродними властивостями, що в неї якісь риси характеру не такі, як він говорить, він говорить непрості, але дуже сильні, мудрі речі. Вони це все бачили тільки як загрозу своєму царству, лише як виклик ем, своїй владі. Вони боялися цього, вони, їх тільки це цікавило, аби він тільки не завоював людей, аби він тільки не став вищими за ними і не забрав це їхнє життя. Тому в них було одне, щоб його преслідувати і забрати його, прибрати його з дороги, тому що воно, їм треба було ходити і говорити, показувати всім своїм видом, що вони дуже добре знають Святе Писання, що вони такі є поважні, і їхнє серце було закрито. Це якраз про те, що говорить Бог, що прості, прості люди війдуть в Царство Боже. Як, якщо ви не будете такими, як дитина, то ви не війдете в Царство Боже, тому що ми, ми як любимо Бога нашого, так ми маємо і прийняти все, що говорить Ісус. Тут не треба включати розум, що це так, чи це не так, чи то щось правильно чи неправильно. Просто треба зрозуміти, що якщо ми любимо Ісуса Христа, якщо ми любимо Бога, то це все, що сказано в Євангелії, як е, ото джерело, яке не може приносити одночасно гірку і солодку воду, так само Євангеліє. Якщо ми любимо Ісуса і Євангеліє Ісуса Христа є правильним, то не можна сказати, що оцей уривок в Священному Євангелії є правильним, яке ми чули на службі в церкві. Ну, якщо оцей уривок, там, наприклад, священник не зачитав, тому що ну, він не може все зачитувати, в нього є якісь певні служби, певна тема, от, то це вже є неправильне, такого не буває. Ми повинні вчити все, кожне речення, кожне слово Ісуса Христа, бо Він казав, що все прийде, і небо, і земля, все закінчиться, але е, нічого не пройде з того, що сказано в Євангелії. Все буде виконано перед тим, як все буде, як, як земля згорить і як, як е, суд буде закінчений. Все абсолютно буде здійснено. І нам краще знати це і виконати, тому що це є вхід в Царство Боже. Не можна любити Бога вибірково. Це нам подобається, це я прийму, а це мені не, не підходить, я це не буду приймати. І ми повинні говорити всім, тому що багато хто думає, що не обов'язково всім говорити, але Бог хоче, щоб всі спаслись, і язичники також. І тому Павло і казав, що наша надія, радість і в тому, що ви не зупинилися в своїй вірі, і ви є ті, хто продовжує діло Ісуса Христа, бо Бог любить кожну людину і хоче, щоб людина спаслася. І ми не повинні ем, просто погружатися в думки різних людей, які нас оточують. Ми не повинні погружатися в те, яке, як, як думали наші мама і батько. Ми повинні зосереджуватися лише на вченні Ісуса Христа, перевіряти кожне слово і йти за Богом, тому що кожен з нас окремо, не всі разом, ми не, не, не предстанемо ми перед Богом просто так. Всі скажемо, та ні, він той хороший, я того оправдую, і той, а він так, нас Бог буде судити кожного окремо, як кожен з нас, яке приймав рішення, і коли він почув Євангеліє Ісуса Христа, який він зробив висновок, чи він повернувся і почав заглиблюватись, вивчати слова Ісуса Христа, чи він це просто в одне вухо влетіло, в друге вилетіло і залишився при своїй думці. От. І ні в якому разі не можна бути легковажно відноситися до цього питання, тому що вічність – це дуже страшно, це є дуже багато часу, це є назавжди, і повернутися звідси ти вже не можна буде ні, ні в як, уже не можна буде перейти. Лише зараз, якщо ми не приймемо правильне рішення, не приймемо повністю Євангелія Ісуса Христа, то ми не спасемося і не спасуться наші діти. Тому Ісус і казав, що я прийшов принести не мир на землю, але меч. І розділиться батько з дитиною, і дружина з чоловіком, і невістка з свекрухою за віру, тому що отаке поверхневе вірування, що я буду жити як хочу, а просто буду ходити в церкву, це є самообман, це є отой релігійний транс, коли люди пропускають своє спасіння, коли вони тішаться, що вони все знають.